Чи зараховується стажування як досвід у CV науковця? Це питання часто виникає, особливо коли йдеться про міжнародні програми чи короткострокові академічні візити. Насамперед важливо розуміти: стажування – це не публікація, а елемент вашого професійного розвитку. Тому воно не з'явиться автоматично в Google Scholar. Там відображаються лише наукові статті, цитування та метрики. Зате в ORCID стажування можна і потрібно фіксувати. У розділі Professional activities ви додаєте відомості про програму, університет чи інституцію, тривалість та напрям досліджень. Це підвищує прозорість вашого профілю та показує експертам, що ви активно розвиваєтесь. На ResearchGate стажування теж можна зазначити. Воно відображається у вашому профілі як частина академічного досвіду. Це особливо корисно, коли вас знаходять потенційні співробітники чи партнери по проектах. Таким чином, стажування офіційно не додає вам нових публікацій, але воно створює бекграунд довіри і у вашому CV, і на міжнародних наукових платформах. Якщо ви плануєте стажування, але не знаєте, як правильно внести його в профіль чи резюме, звертайтесь, і ми допоможемо зробити вашу академічну присутність ще сильнішою. Публікуйтесь у журналах категорії Б та отримайте унікальний бонус міжнародне стажування на 6 ECTS. Залишайте заявку вже сьогодні, відкривайте нові горизонти науки разом із STATTI_IN_UA.